Юрій Шкрумеляк, «Я дитина українська». Читає Яна Пехник. Я дитина українська, вкраїнського роду. Українці — то є назва славного народу. Україна — то край славний, аж по Чорне море. Україна — то лан пишний, і степи, і гори. Як мені України щиро не кохати? Мене ненька по-вкраїнськи вчила розмовляти. І як мені України щиро не любити? Мене вчили по-вкраїнськи Господа молити. За свій рідний край і нарід я Господа молю, зішли, Боже, Україні мир і добру долю.